Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, погляньте, хто завітав до нас сьогодні у гості. Та це ж наша лялька Оксанка. Доброго дня, лялька Оксанка!
Доброго дня!
Дітки, лялька Оксанка сьогодні принесла для нас з вами одну дуже цікаву казочку. Вона мені сказала по секрету, що це її улюблена казочка. А про кого саме ця казочка буде і хто буде головним героєм у цій казочці, вона запропонувала загадати вам загадку. Малята, ви спробуйте її відгадати. Лялька Оксанка, загадаєш діткам загадку?
Так, залюбки, слухайте уважно. Сів на паркані, закричав, а як всі зібралися, замовчав. Хто це?
Та це ж, напевно, півник, так, лялька Оксанка?
Так, казочка буде про півника.
Про одного півника?
Ні, і про бешкетливих мишенят, моя улюблена.
Малятка, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми з вами будемо читати українську народну казку, яка має назву «Півник та мишенята». Малята, тож умощуйтесь позручніше та давайте розпочинати слухання казки. Українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було й тільки знають, що танцюють та й співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав півник у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть, – став гукати півник, – а гляньте-но, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питає півник. «Не я, – отказує одне мишеня. «Не я, – каже й друге мишеня. «Я обмолочу, – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. «Треба, – кажуть, – зерно до млина однести та борошно намолоти». «А хто понесе?» – питає півник. «Не я, – гукає круть. «Не я, – гукає верть. То я однесу, – каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов.
А мишенята собі одно скачуть у дворі, лази грають. Прийшов півник додому та й знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжків напекти. Хто ж міситиме, питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс і дрова і розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. О, голодний я, каже круть. А я ще голодніший, каже верть. Та й посідали до столу. А півник каже: Стривайте но, стривайте, ви мені перш скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенят. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть і верть. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже зовсім тихесенько кажуть мишенят. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут, вилізли за стол, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюг пиріжками пригощатиме? Дітки, вам сподобалась казочка? Сподіваюся, що вона була дуже цікавою та захоплюючою для вас. А зараз я пропоную вам разом з нашою лялькою Оксанкою дати мені відповіді на деякі запитання за змістом нашої казки. Ну що ж, лялька Оксанка, спробуємо?
Так.
Лялька Оксанка, назви мені, будь ласка, головних героїв нашої казочки.
Це півник, круть та верть.
Молодчиночка. Лялька Оксанка, як ти гадаєш, чому мишенят звали Круть та Верть?
Тому що вони любили крутитися і вертітися.
Молодець! Лялька Оксанка, скажи мені, будь ласка, що знайшов півник на подвір'ї?
Колосок.
Молодець, він знайшов колосок. Скажи, будь ласка, що неслухняні мишенята завжди говорили півнику, коли він просив у них допомоги?
Тільки не я, сказав Круть, тільки не я, сказав Верть.
Молодець, ти дуже гарно запам'ятала. Скажи, будь ласка, лялька Оксанка, а мишенята допомагали молоти зернятка?
Ні.
А вони допомагали місити тісто?
Ні.
Вони завжди говорили, що тільки не вони. Скажи мені, будь ласка, лялька Оксанка, коли наш півник зготував дуже смачні пироги, він дав нашим мишеняткам?
Ні, бо вони йому не допомагали.
Оксанка, ти дуже давала гарно відповіді на запитання. Сподіваюсь, що малята також правильно відповідали. А зараз, малятка, я пропоную вам разом з Оксанкою охарактеризувати наших головних героїв. Яким чином ми будемо це робити? Наприклад, я охарактеризую півника. Я кажу «півник» і ставлю питання «який?» і називаю його риси. Наприклад, півник роботящий, розумний, трудолюбивий, стриманий, лагідний. Оксанка, а давай ти разом з дітками спробуєш охарактеризувати наших бешкетунів Крутя та Вертя. Спробуєш?
Так.
Давай!
Вони були веселі, хитрі, ледачі, нероби, невдячні, ліниві мишенята.
Молодець! Ти дуже гарно характеризувала. Малятка, пам'ятайте завжди, що потрібно завжди допомагати дорослим та усім, хто просить вас допомоги. Будьте завжди чемними, слухняними та не цурайтеся допомагати іншим. Дякую, що ви були сьогодні зі мною та прослухали цю чудову казочку. Сподіваюся, що вона вам дуже сподобалася. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє нас нікому не відібрати.